Від зруйнованої майстерні до світової імперії. Як Honda змінила світ, уявіть тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Повоєнна Японія лежить у руїнах, а в маленькій майстерні у Хамамацу Соїчіро Хонда створює свій перший винахід – моторизований велосипед A-Type. Це був простий, але геніальний пристрій, народжений із потреби та мрії про мобільність. Саме цей скромний початок запалив іскру, яка незабаром перетвориться на глобальне полум'я. Вже у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році з'являється перший повноцінний мотоцикл Honda Dream D-Type, що стає символом надії для цілої нації. Справжнє визнання приходить з гучними перемогами на престижних гонках Isle of Man T T. Honda доводить усьому світу, що японська інженерія здатна перемагати, завойовуючи репутацію лідера у мотоциклетній індустрії. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Honda сміливо виходить на автомобільний ринок, представивши компактний пікап Т триста шістдесят та спортивний родстер С п'ятсот. Але справжнім проривом стає Civic у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Економічний, надійний та інноваційний автомобіль, який підкорив світ під час нафтової кризи і назавжди змінив уявлення про компактні авто. Відтоді сила мрії рухає компанію вперед. Легендарний двигун VTEC, людиноподібний робот Азимо, а сьогодні передові електромобілі, супербайки та навіть літаки Honda Jet. Історія Honda – це не просто про машини. Це про те, як одна людина змогла перетворити мрію на рушійну силу прогресу для мільйонів.